Завітав до свого колеги Андрія. Ну, цікаво, цікаво. Я просто кажу, зараз буду в себе на будові щось робити. І оце під дерево, це просто. Ой, тихо. Це просто шик. Ну, ціна теж шик, але це за одну плиту, це не за квадрат. Максимальна імітація дерева. Це троєчка по товщині. І формат. От мінімум швів, якщо хочете, то це великий формат. Тут бачу така красота. Ну, гарний вибір. Дівчатка, доброго дня. Шеврончики є. Я вже сьогодні з Андрієм говорив, кажу, в нас люди, якщо хочуть шеврон і хочуть міліметровий шовчик. Андрюха, який має бути шов, якщо квадратура, візьмемо там 40 квадратів?
Ну, мінімум десь 3 мм повинен бути. Да, це від
Тому зразу майте на увазі, що 3 мм. І тоді воно буде гарно виглядати.